Вона божевільна, абсолютно божевільна. Їй 80 років, а вона хоче одружитися з моїм сином. Отче мій!
Шановна пані!
Лікарю, він хоче одружитися з цією старою, і я йому відмовлю в своїй згоді.
Дорога подруга.
А він дійсно її потребує?
Значить, мати немає ніяких прав. Отче мій, ви знаєте Гарольда, мені перехоплює подих.
Чарівний юнак, дуже набожний, часто бачу його на похоронах.
Так, ну так ось він хоче одружитись.
Хочу одружитись, чудова новина. Я знаю його наречену.
Так, здається, ви знаєте, це графиня. Так, Мод!
Графиня! Пресвята Богоматір!
Ваша мати абсолютно приголомшена.
Приголомшена? Я на межі жахливої депресії.
Гарольде, ви впевнені, що ваш намір одружитися – це не просто одна з форм вашого юнацького протесту? Врешті-решт ви вирішили, що всі ваші самогубства були певною мірою виставою, якою ви хотіли привернути до себе увагу.
Можливо. Але зараз інша справа. Що стосується всього мого обладнання для моїх трюків, то я його викину. Моя мати буде задоволена.
Вона буде на вершині щастя.
Еле, з точки зору фрейдизму...
З точки зору фрейдизму, він відмовляється від самогубства, щоб спокуситися зачаруванням дряхлості. Чого ж кращого бажати матері?
Ну-ну, люб'язна пані.
Отче мій, ви зупините його.
Гарольде, ваша мати дуже хвилюється.
Мені жаль.
Але тоді чому? Чому? Що з тобою відбувається?
Любов, кохання.
Що?
Любов. Я закоханий.
Кохання? Ні, це не кохання, це ненормальність. Це знову твоя патологічна пристрасть до старовини.
Це комплекс Едіпа, мадам.
А що стосується вас, то ви повинні були б це знати.
Лікарю, скажіть йому, що вона настільки стара, що могла б бути його матір'ю. Господи, вона настільки стара, що могла б бути моєю матір'ю.
Ви доведете себе до хвороби, Елен.
Отче мій, переконайте його, треба завадити йому це зробити.
Гарольде.
Скажіть йому про скандал в пресі, про наших друзів, про церковну парафію, про що хочете.
Гарольде.
Так, отче мій.
Гарольде. Церква жодною мірою не заперечує шлюб між молодим і старим. Ну, кожен вік чудовий по-своєму. Але шлюб має абсолютно певну мету – народжувати потомство. Ну, я б не виконав свого обов'язку, якби не сказав вам, що думка про те, що ваше молоде, міцне тіло якимось чином пригорнеться, наблизиться, попаде в обійми. Боже мій, мені зараз стане погано.
Отче мій, мені здається, ви погано себе почуваєте, ви трохи побагровіли.
Ні, ні, все в порядку. Це зараз мене.
Гарольде, синку,
Так, мамо.
як ти можеш так зі мною поводитися?
Мені треба йти.
Ти занапастиш своє життя.
Не думаю.
Подумай, що скажуть люди.
Мені байдуже, що скажуть люди.
Звичайно, тобі байдуже. Це ж не ти матимеш садистку, 80-річну принцесу.
Я йду.
Йдеш?
Так.
Куди ти йдеш?
Одружуватися з тією, яку кохаю.
Тепер я можу війти.
Так. Тут дуже темно. Обережно, не спіткніться.
Спіткнутися за що? Вдень кімната була порожньою. Що ви зробили, поки мене не було?
Хоп.
Це нечувано. Де ви взяли стільки часу?
Часу знадобилось набагато більше, ніж я розраховував. Я думав приготувати усе до обіду, а приготував лише до вечері.
Сьогодні в нас був важкий день. Я так і не змогла зі всім впоратись. Ви закінчите завтра.
До вечора у мене є для вас ще один сюрприз. Сюрприз, який, я сподіваюсь, забере у вас час завтра.
Люблю сюрпризи, а ви? Вони створюють в мене враження, що я мильна булька. Соняшники. Де ви взяли соняшники?
Я їх зробив.
Дуже гарні.
А ось це справжня квітка, яку я вам дарую. Особистість, неповторна індивідуальність. Пам'ятаєте?
Це незабутньо. Будемо танцювати.
Мод, я хочу, щоб ви поглянули на мій подарунок.
Ще один сюрприз. Вам не слід цього робити.
Цей перстень, він не має великої цінності. Але я сподіваюсь зробити вас щасливою.
Я щаслива. Неможливо бути щасливішою за мене. Я й уявити не могла ніжнішого прощання.
Прощання?
Отак. Мені 80 років.
Але ж ви нікуди не їдете?
Їду. Сьогодні я прийняла, що слід. Понад годину тому. Опівночі я маю бути далеко.
Що?
Як? Але це... Телефон. Де телефон?
Гарольде, ні!
Телефон! Де телефон?
Гарольде, ні!
Алло, лікарня! Нещасний випадок! Очевидно, величезна доза снодійного! Швидку допомогу, скоріше! Вулиця Ваверлі, номер 726! Поспішіть, благаю, це питання життя й смерті!
Гарольде!
Не рухайтесь! Вони будуть тут через 3 хвилини! Я вас благаю, не помирайте! Я не зможу це пережити!
Не починайте помирати від народження, Гарольде! Смерть немає нічого дивного, надзвичайного. Ні, я не йду, я навпаки прийшла.
Але чому? Чому цього вечора?
Я давно вибрала день. 80 років – хороший вік.
Мод!
Треба мені вірити і все. Вірити. У мене трохи паморочиться голова.
Ви не розумієте! Ви для мене все! До вас я нікому цього не говорив! Ви перша! Не кидайте мене!
І це теж пройде.
Ніколи! Я ніколи вас не забуду!
Ми провели дуже приємний вечір, Гарольде. Я вдячна вам за все.
Ні! Ви не розумієте! Я вас люблю! Я вас люблю!
Це чудово, Гарольде. Люби ще і ще. Люби.
Мод! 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 Мод!
Спасибо большое.